Дівчатка, розпакуємо сьогодні мої замовлення. Дуже давно якось не робила розпаковку, от якраз знайшла час. Що я тут отримала? Крем поліпшений, зволожувальний крем з ліпосомами. Знімають з виробництва, трошки появився, але надалі його не буде. Тому, хто користувався, знає про цей крем. Швиденько його замовляємо, купуємо, бо знімається з виробництва. Дуже класно зволожує шкіру, не залишає жирного блиску на лиці. Так, в мене є два таких. Потім в мене тут є Деоколон, лотос і бамбук. Це сухий душ на літо. Прибирає запахи, не закупорює пори. Якщо ви користуєтесь сухим дезодорантом, перспірантом, то вважайте на те, що він закупорює пори і можуть бути затвердіння з'являтися. Деоколон не закупорює пори, він дає шкірі дихати, легкий запах лотосу і бамбуку. Дуже класна штука на літо. У мене є тут ще така красива коробочка. Це від компанії подарунок до дня народження. Така з днем народження тут написано, я її вже розв'язала. А тут у мене пудра. Наша прозора пудра. Так. Тон її. Вона прозора, без тону. Вона використовується дає матуючий ефект. Наприклад, якщо у вас шкіра блистить літом, то вона прибирає блиск, але дає такого легкого сяяння. Підходить усім, тому що вона без тону, безцвітна. Рекомендую, хто не пробував, в мене є відкрита, можна прийти в офіс, все спробувати. Є в мене тут багато продукції, є багато відкритої, так що запрошую, заходьте, пробуйте, підбирайте те, що саме вам підходить, те, що вам потрібно. Так, а ми розбираємо далі. Що в мене тут ще є? Замовила пробники нашого нового крему від припухлості під очима. Дуже часто вранці прокидаєшся і бачиш, що набряки під очима, особливо, якщо перед цим випити багато води. Цей крем прибирає набряки. Замовила такі пробнички, будемо тестувати. Це наша новинка, тільки з'явився в продажі. Так, у мене тут є помада, теж наша новенька.
Так, це блиск. Я його вже відкрила. Зараз покажу, який тон. Ось такий, дивіться, який красивий колір сяючий. Видно? Так, щось на коробочки. Ось такий красивий, можна на будь-яку помаду і буде просто перламутр, буде сяяти. Можна без помади просто. Називається це чудо «Сяюча ілюзія». Ось, так от покажу номер і назву. Так, ідемо далі. Маю два тінти для брів блонд. Хто користується, майте на увазі, з'явився блонд. Довгий час його не було. Дуже прикольна штука. Якщо ви не робите татуаж брів, то це дуже виручає. 2 секунди і у вас свіженькі новенькі брови. Карандаш для очей чорний, стрілочки, хто малює, тіні для очей Онікс. І ще у мене тут є наша новинка, це наш «Розфарбуй життя» написано. Наш ежедневник. Я дуже люблю наші ділові щоденники. Тут все так приємно писати, нотувати, планувати новий рік, робити записи, вести базу своїх клієнтів. Такий рожевий, прикольний діловий щоденник я тепер маю. Дякую всім, приходьте, запрошую всіх до себе в офіс.